Балерина Капучина, Шпіоніро Голубіро, Тун-тун-тун Сахур. Ні, це не імена тих самих страшних родичів по бабіній лінії. Це персонажі нових мемів, які зараз стали дуже популярні. Ось так вони виглядають, і в цьому відео я розкажу, хто це, що це, чому вони такі дивні і як це стало популярним. А мене, до речі, звати Богдана, ти на моєму каналі, і поїхали!
雪花飘飘，北风萧。
Балерина Капучино та інші – це персонажі цілої категорії мемів, як ви зараз в мережі охрестили як A I Brainrot Animals. Ну і не важко здогадатись з їх зовнішнього вигляду, що вони створені за допомогою штучного інтелекту, а представляють вони з себе такі гібриди тваринок з іншими речами, або навіть без тваринок, а просто гібриди якихось речей з чим завгодно.
Oh my God, what is that? Oh my God! What is that?
Ну і це такі картиночки, на фоні яких грає якийсь текст італійською мовою.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino.
До цієї ж категорії входять і Бомбардиро Крокодило, Тралалело Тралала, Бомбамбіні Гусіні.
Юля! Юля!
<laughs> Для тих, хто не знає, це також зараз дуже популярні персонажі, але про них я вже розповіла в своєму минулому відео, бо це відео це взагалі-то вже <laughs> друга частина про цих A I Brainrot Animals, а першу ви можете глянути в описі, я залишу посилання. Загалом, Бомбардиро Крокодило – це той, з кого це все почалось. Це був перший мем, який став дуже популярний, і після нього почали робити схожі інші. Але все ж таки, хоч вони належать до однієї категорії, між ними є велика різниця, бо у Балерини Капучини і у Бомбардиро Крокодила взагалі різний прикол і різні шляхи набуття популярності. Бо все ж таки приколи з цих самих перших мемів, з тим же Крокодило чи Тралалело Тралала, в тому, що це така весела, незрозуміла дурістика, що це пост-мета, гіпер-пупер іронія. В тому, що це взагалі відрізняється від звичайних мемів, виглядає нетипово і відходить від класичних мемних схем. <laughs> Переклад там прям жахливий. Коротко, то у Бомбардіра Крокодила розповідається про те, що він любить дітей в Газі і Палестині. Виходить, що ті люди, які знають переклад, якби рофлять над тими, хто його не знає, але все одно, якби сміючись, поширює цей мем, не дивлячись на те, що насправді там просто, ну, такий переклад. Якщо ви не знаєте, що робити з цією інформацією, просто розкажіть її вашому партнеру на першому побаченні. У вас одразу ж влюбляться. Інфосотка, дівчатки, провіряємо.
Леро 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 леро
Балерина Капучино та Шпіоніро Голубіро вже відрізняються від них, бо вони пішли по такій більш стандартній мемній схемі. До прикладу, брали якісь відео з котиками, які забавно витончено стоять,
Ballerina Cappuccina.
або де хтось смішно спить, чи недолуго танцює, чи рухається, що схоже на балет або якось з ним пов'язано. І писали підпис Балерина Капучино або під це відео підставляли оригінальний ось цей італійський звук, який розповідає про її персонажку.
Mi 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 mi.
Ці відео збирають багато мільйонів переглядів, і чим більше їх стає, тим популярніше стає і наша Капучина. Не переживайте, в цьому перекладі нічого прям такого немає, на відміну від того ж Крокодило, він абсолютно нормальний і просто трішки взагалі розповідає про персонажа. Там мало що сказано, але звучить він ось так. Балерина Капучина Мімі-Мімі, вона одружена з Капучино Асасіно, вона дуже любить музику і її пристрасть – це танці. Ех, на цей раз без дітей в Палестині. Ось так виглядає її чоловік, Капучино Асасіно, і в оригінальному цьому італійському тексті сказано, що він просто там асасін, він дуже швидкий, сильний, проворний, і він настільки сильний, що може перемогти Тріпі Тропу. Ще один прикольний аспект цього всього – це те, що з цими персонажами почали робити прям цілі історії, де вони взаємодіють один з одним. Як я тільки що сказала, то балерина, вона одружена на Капучино Асасіно. І хоч в оригінальному відео про неї мало що розповідають, але є ще відео, де у них там ціла огромезна історія, і у Капучини там вона дуже трагічна. Так, прикиньте, я правда не знаю, наскільки канонічна ця історія. Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарі. А історія там така. Виявляється, що наша балерина була найкращою в своїй справі, але не дивлячись на це, вона все одно танцювала, щоб привернути увагу мужика. Дівчатки, так не робиться. Танцювала вона, щоб привернути увагу персонажа по імені Лололо, це також танцівник. І коли в неї це вдалося, і вони станцювали разом, вона зрозуміла, що у нього в серці тіті танці. Коротше, він її відшив. І після цього її викрав Капучино Асасіно, а викрав він, щоб зробити їй пропозицію. Ну це теж так не робиться, це такий red flag, red flag. Не робіть так, мужички, будь ласка. Так вона ще й погодилась. Ну, у Капучини цієї балерини теж що-то, що-то в неї нездорове відношення до відносин, але начебто у них було все хорошо, і Капучино, який асасіно, ну, ви знаєте, що таке асасіно, він вирішив навіть е, покинути свою цю діяльність незаконну кримінальну, але ну з криміналу важко вийти, того Експресіона Сіньора, яка ще й колишня дружина цього Капучино Асасіно, вона його спіймала, бо вона ще й глава цього кримінального світу, спіймала його і сказала балерині, що він їй зраджував з цією сеньорою.
І наша балерина повернулась до Лололо. Коли вона зрозуміла, що це помилка, то вона ще й виявила, що вона вагітна. І, не справившись з цим всім, вона, дівчатки, зробила кирдик. Капучино Асасіно прибіг, щоб її спасати, але вже було надто пізно. Немає повісті печальної на світі, як то кажуть. Та як я вже сказала, що я не знаю, наскільки канонічна ця історія, можливо, вона не є такою, і у Капучино Асасіно, і Капучино Балеріна все вообще хорошо, і вони живуть довго і щасливо. Але все одно не викрадайте дівчат, щоб зробити їм пропозицію. Нормально підійдіть, спитайте. До речі, ця Еспресйора Сеньора також стала доволі популярною персонажкою, з неї також з'явилось багато різних відео. Її протиставляють балерині Капучині, і є там багато відео, де, наприклад, описується два абсолютно протилежних вайба там у дівчат, що є якби дівчата з вайбом балерини Капучини, ось такі, а є дівчата з вайбом Еспресйори Сеньори. Якщо заглиблюватися, то там прям ще багато персонажів є таких аналогічних, і всі вони кава. Там вам і еспреси, і капучини, і айслати, і що тока немає. Такого навіть в кав'ярнях третьої хвилі не роблять, <laughs> це вже п'ята хвиля. Але давайте з цим уже всім закінчимо і перейдемо до наступного персонажа, про якого я вам хочу розповісти. І звати його...
Шпіоніро Голубіро.
Цього персонажа також використовують по стандартній мемній схемі, де беруть відео, на якому хтось там за кимось спостерігає або шпигує, підглядає, чи просто дуже сильно пристально дивиться, і підставляють під нього звук з оригінального відео італійською мовою, на якому розповідається про шпіоніро Голубіро. Ну, виглядає це все ось так.
Піоніро Голубіро. Jebeni golub kojeg
А переклад оригінального тексту про шпіоніро Голубіро звучить так. Досвідчений приватний детектив із гострим оком і гострішим дзьобом. Він народився та виріс у провулках Дорчола. Відомий своєю розсудливістю, незрівнянними інстинктами та талантом знаходити правду, приховану в тіні. Спеціалізуючись на стеженнях, зниклих крихтах і міських таємницях із високими ставками, Голубіро з тихою точністю орієнтується міським небом і вулицями. Завжди вдягнений у свій фірмовий плащ і капелюх, він користується довірою серед тих, хто шукає відповіді. І неважливо, наскільки глибоко вони закопані. Да, нам би такого шпіоніро Голубіро в Верховну Раду!
Продам цей прикол дев'яносто п'ятому кварталу. Його суперсили – це те, що він володіє високою швидкістю польоту, передбаченням, геопросторовим розташуванням і рентгенівським зором. Ну жених! І ще один персонаж, про якого я також хотіла розповісти, це Тун-Тун-Тун Сахур. Він уже не йде по стандартній цій мемній схемі, його не підставляють під якісь реальні життєві ситуації, і думаю, що він відноситься більше таки до категорії ось цих ось самих перших, типу того ж Бомбардило чи Тралала. Мене здивувало те, що його оригінальний текст написаний і озвучений взагалі не на італійській, а на індонезійській мові. Не знаю, що це може значити, якщо ви знаєте, то пишіть в коментарі. Та і його історія звучить як якась страшна така легенда, наче він який-то там монстрик. Та й виглядає він, до речі, також доволі дивно, бо, як ви можете помітити, він не гібрид, на відміну від його братів. Він просто наче така доволі кріпова е, палка. А переклад звучить ось так. Це жахлива аномалія у вигляді нічного патрульного барабана. Легенда свідчить, що якщо вас тричі покличуть на сахур і ви не відповісте, він з'явиться і вас переслідуватиме. Його звук нагадує удари барабана тунг-тунг. Вперше його виявили в Пентхуан Сахур Пос Ронда Малам. Тунг-тунг-тунг – жахлива аномалія, яка з'являється лише на світанку. Кажуть, якщо хтось подзвонить Сахуру тричі і не відповість, то ця істота прийде до вас додому. Цей тунг-тун зазвичай видає звук, схожий на удар гонга. Поділіться цим з друзями, які мають проблеми з їжею Сахура. Можливо, це і є привид того самого барабана, який був закуплений в наше бомбосховище, але так і не приїхав. З такими приколами мене скоро наймуть работать в телемарафон. З історії цього персонажа я дізналась, що у цих всіх персонажів там прям відбувається справжня боротьба. У них там кроко-авіанська війна, і була розписана навіть роль цього Тунг-Тунг Сахура в ній. Кажуть, що у кроко-авіанських війнах Тунтун Сахур є стороннім спостерігачем, оскільки всі надто бояться його, щоб викликати його на поле бою. Чутки стверджують, що наприкінці Другої війни крокоси на чолі з бомбардіром Крокодила намагалися викликати його після того, як спроба Тралалело Тралала Бомбомбіні Гусіні провалилася, як останній засіб. Їм це вдалося, і Тунтун Сахур разом з Бомбарділо Крокодило напали на Лірілірі Ларіла та Бомбомбіні Гусіні. Після війни був засуджений до с***, але втік. Ну, кроко-авіанська війна єсть, а коли кроко-авіанський договорнячок? М-м? Хоч це все, про що я вам тільки що розповідала, і виглядає та звучить дивно, апогеєм є ось це.
Tripa, tropa, tralala, lirilira, tung tung sahur boneca, Tung tung tralalelo tripi tropa crocodina. Christos ini voskresini. Pasca om nom nomini. Zuccherotti bum bum pasqualini. Mamma mia dolcettini.
Ну тут не добавить, не убавить. Ось такі ось у нас були персонажики. Пишіть в коментарі, що ви взагалі про них думаєте. Подобаються вам вони чи ні. А це відео вже підійшло до кінця. Дякую за його перегляд. З вами була Богдана. Ще раз нагадую, що можна вже якби підключати і спонсорську підписочку. Правильно, правильно. Це дуже допоможе розвитку цього каналу і цієї Богдани. Ще можете поставити ваш лайк, підписатись на канал і навіть звякнути на дзвіночок. А якщо просто хочете допомогти поширенню цього відео, то подивіться його від початку до кінця. Це справді допоможе. Ну а я вам бажаю всього хорошого в житті і пока!